У кожній старій українській хаті є місце, де живе особливе тепло. Не те, що від батарей, рівне й невиразне, а живе, дихаюче, родинне. Черінь – то серце печі, її долоня, на якій народжувався хліб. Черінь – це дно печі, гладке, тепле, вигоріле до світлого блиску. Саме там бабуся вміло ковзала дерев'яною лопатою, саджаючи хліби, що пахли житом і надією. Саме там горщики з борщем або квасолею тихенько побулькували, мов стишеними голосами вели розмови про день, що минув. Черінь тримав вогонь і передавав його людям, так само, як земля тримає коріння дерева. Але черінь – це не лише місце для страв, це ще й простір над піччю, тепла полиця під самою стелею, де сушили зерно, грілися малі діти, ховалися від холоду й негоди. Хто бодай раз спав на печі, той пам'ятає. Тепло черені огортало, як турботлива ковдра, і здавалося, ніби хата бере тебе під свій захист. У переносному сенсі черінь – це рівнина, простір, широка долина, де світ лежить перед очима, мов долонею простягнувся. Такі порівняння народилися недарма. У нашій мові піч і земля завжди були близькі, майже споріднені. І там, і там народжується життя. У хлібі, у праці, у теплі. Черінь – то слово про затишок, про вогонь, який не палить, а годує. Про дім, де тепло не просто гріє тіло, а зігріває серце. Це слово пахне житньою скоринкою, сухим шумом дров, тихим вечором, у якому всі сварки забуваються, а залишається тільки найважливіше – дім, що тримає тебе, мов тепла піч тримає свій черінь.